Прийшов на роботу, отримав повістку. У Кіровограді військовозобов'язаним їх вручали сьогодні просто на прохідній приватного підприємства. Представники комісаріату кажуть, що керівництво деяких місцевих організацій перешкоджає проведенню мобілізації. Ймовірно, бояться втратити цінних працівників. Таким чином відмовляються уточнювати списки і вручати працівникам повістки. Тому військові комісари вирішили, що варто буде самим виїхати до офісів.
Спецоперація «Призовник» готується цілком таємно. Про час і місце появи працівників військкомату знають лише військова контррозвідка та правоохоронці. За 40 хвилин до початку робочої зміни люди у військовій формі вже чатують біля КПП. Військовозобов'язаних зустрічають просто на прохідній підприємства. Тут же вручають повістки і вже потім пускають на робоче місце.
Товарищи, работающие на предприятии, значит, показывайте свои документы, фамилия, имя, отчество. Если вы есть в списке, получаете повестку, проходите на работу.
Працівники повістки беруть без скандалів і докорів.
Завтра прибываете на 9 часов утра в первый кабинет Дзержинского, 47.
Угу.
Сейчас улица Виктора Чмеленко, 47.
Зрозуміло. Дякую. Не боюсь.
Если придется идти служить, пойдете?
Конечно.
Представникам військкомату всіляко заважає охорона підприємства.
Я вам сейчас покажу это. Давайте так.
Послушай, ты не обязан.
Фамилию пусть.
Ты не обязан называть фамилию.
Хорошо, пусть не пускают. Фамилию получает повестку, идет на работу. Какие проблемы?
Служба охорони відтісняє військових від прохідної, працівників, що виходять зі зміни, виводять під конвоєм. Співробітників військкомату звинувачують у блокуванні роботи заводу та викликають міліцію.
Сотрудники военкомата приехали на завод, блокируют вход на завод, не пускают сотрудников завода, пытаются проверять документы и так далее. Непонятно, на каком основании.
Ситуацію вдається владнати лише за годину. Керівництво підприємства йде на компроміс.
С руководством предприятия определили, что проведут оповещение, придут люди на медкомиссию. Мы не говорим о том, что мы призовем всех, кого вызвали в военкомат, в армию. Придут уточнить облікові дані, медичну комісію.
У військкоматі кажуть, таких конфліктів можна було б уникнути, якби підприємства виконували вимогу закону і допомагали в мобілізації. Однак так відбувається не завжди, тому подібні заходи незабаром відбудуться і на інших підприємствах-відмовниках. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, спецкор, 2+2.